Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні, 31 жовтня, я хочу розповісти вам про свої парфумерні жахи, про аромати, які мені зовсім не сподобались і які я не хочу повертати в свою парфумерну нову колекцію. Багато наших україномовних блогерів уже розповіли про свої парфумерні жахи або про аромати до Halloween. Хочу зробити це і я в дещо незвичній для мене обстановці, оскільки знаходжусь не за місцем тимчасового проживання. Вибачте, що без квітів, але буду знімати відео і сподіваюся, що телефон на мене не впаде. А то це буде жах, хеллоуінський жах. Хочу також зразу сказати, що це суто моє парфумерне несприйняття ароматів, це мої ольфакторні жахи. І якщо ви почуєте назви ароматів, які вам дуже подобаються, сприймайте це нормально. Це моє несприйняття, а ми всі різні, і це прекрасно. Отже, почну я з дитинства. Але не забудьте поставити зразу вподобайку цьому відео, підписатися, якщо ви ще не підписані. І поїхали. Дитинство. Мій перший парфумерний жах стався саме в дитинстві, десь в 70-х роках. Я прийшла в гості до сусідки тьоті Галі, і у неї на трюмо стояла красива пляшечка така з гранями, але зі звичною пластмасовою білою кришечкою, з зеленою рідиною. Я відкрутила ту кришечку, піднесла до носу, так гарненько вдихнула і просто обімліла, ледь не втратила свідомість. Мене накрило чимось незрозуміло, тошнотно-зеленим. Я навіть зараз розповідаю, і я чітко пам'ятаю цей аромат. Мова про аромат Петунія від Харківської косметично-парфумерної фабрики. Я цікавилась уже, будучи парфзахопленою, пірамідою цього аромату, і там заявляють цитруси, квіти, зелені ноти, амбру, дубовий мох і ще ряд ароматів. Я думаю, що мене так вразили тоді зелені ноти. Саме оцю незрозумілу зелень я відчувала. Пляшечку, яку я побачила в ароматі, в ній рідина вже коричнева. Я думаю, це могла дати ваніль такий вже колір. А та петунія була зелена-зелена.
В моєму студентстві не було парфумерних жахів, а ось уже в дорослому житті, коли пішли вже каталожні аромати, знайшовся аромат, який мені зовсім-зовсім не знайшов. Хоч я і не користувалась ароматами від бренду Avon, але я могла зробити там певний затест у когось, і мені зовсім не сподобався аромат Sonny Constant Perceive Dew, отой з зеленою рідиною. Його заявляють як акватичний, озоновий. Я люблю акватичні озонові аромати, але певне поєднання нот мене просто вибиває. Там є диня, морська вода, жимолость, можливо, ці ноти, я не знаю, але у мене відчуття якогось теплого, бруднуватого, тошнотного мускусу. Не сприйняла я Perceived Dew. Потім певний період часу у мене не було ароматів, які б мені не подобались, і уже коли я стала парфзахопленою, звісно, я трішечки такого нахапалась. Це не парфумерні жахи, це ті аромати, які мені не зайшли. Я так думаю, це суто таке сприйняття на фізіологічному рівні, щось там не для мене. І це саме ті аромати, які я не хочу повертати в свою нову колекцію. Як любий парф захоплений, який наслухався блогерів, начитався і почав замовляти всліпу аромати, замовляла всліпу аромати і я. Практично завжди, оскільки не було можливості попробувати їх. І одним з таких ароматів, самим таким першим, був аромат доволі бюджетний від польського бренду La Rive Golden Woman. Він тоді зовсім бюджетно коштував, зараз дивлюсь, у нього так ціна значно зросла. Цей аромат, він заявлений як квітковий, фруктовий, пряний, а я його відчуваю як якийсь дуже дешевий, насичений пральний порошок. Навіть не отой порошок, там альпійські квіти якісь, а просто якийсь дешевий пральний порошок. Я його відставила і, комусь віддавати якось посоромилась, він просто стояв. Коли я стала більше вивчати все, що пов'язано з парфумерією, з ароматами. Почула, що можуть настоятися, можуть стати краще. Я перевірила через певний час, там через рік, але він не став краще. Він зовсім-зовсім був для мене ніякий. Другий аромат, який мені не зайшов, який я не хочу повертати в свою колекцію, це біла ракушечка від Franck Olivier, яку багато хто любить, яка має бути кремовою, квітковою. Там є персик, слива, грейпфрут, чорна смородина, квіти і ваніль. А для мене це просто хімозина, хімозина. І знову пральний порошок. Я не люблю оцю ноту, так звану ноту прального порошку в парфумерії. І те, що мені не подобається, частенько саме це і видає. Я поставила цю ракушечку, чекала рік, перевіряла, перетестувала, але ні, кращим він для мене не став. Тому я не хочу повертати цей аромат в свою колекцію. Аромат номер 3. Багатьма шанований і улюблений Weekend від Burberry. У мене він був ще в такій пласкій пляшечці. Багато також про нього читала, чула, дуже мріяла його купити. Купила і обомліла. Це було щось задушливе, це було щось хімозне. Я стала передивлятися піраміду, ніби і ноти такі звичайні, але там заявлена нота резеди. Можливо, це вона дає мені такі відчуття. Але з Weekend я не подружилась і уже збираючи свою нову колекцію, я одержала від пані Олени з Києва фірмовий семпл Weekend. І я думаю, спробую. Можливо, щось помінялось в моєму сприйнятті, але ні. Це так і залишився мною неулюблений, нешанований, незрозумілий мною, неприйнятий мною аромат. Тільки мною. Четвертий аромат, який мені не зайшов. Знову ж таки, купувала всліпу і купила я його помилково. Мова про аромат від Donna Karan DKNY про зелене яблуко. Be Delicious. Я хотіла купити Be Delicious Fresh Blossom, той, який рожевий. Але замовлення робила глибоко вночі і натисла не туди. І коли мені прийшло це зелене яблучко, я дещо здивувалась. Я ж не таке хотіла. Ну, але куди вже діватися, якось не було розуміння, що можна повернути. Думаю, хай буде, я люблю всякі.
Але це зелене яблучко виявилося для мене просто отруйно-хімозним кисляком. Знову я сприймала його дуже-дуже хімозно, десь трішечки порошково. Хоча зазначу, коли я його чую з когось, я його сприймаю, мені подобається. Але на собі не сприймаю взагалі. Це ті аромати, які були у мене і які я не хочу повертати. Але це ще не все. Хочу розповісти вам про свої нові знайомства. І щодо Бакари, Ганімеду and Company і Кірки, треба ж пару слів сказати. Бакара мені сподобалась. Вона у мене не викликає відчуття, що це там бінти, йод і так далі. Ні, нормально. Не в захваті, але нормально. Стосовно Ганімеду, познайомилась я з ним влітку, в серпні. Я відчула шикарний шлейф від Ані з каналу Валеріана, коли ми зустрілись у Кракові. Шикарний шлейф, я йшла за нею, ми йшли так по вузенькій доріжці, ну, метра півтора-два. Я питаю: Аня, що це? Вона каже: Ганімед. Мені дуже сподобалось в шлейфі. У мене є маленький відливантик від Ані. Стосовно Кірки. Тут у мене ціла історія. Ой, декілька років тому у себе на роботі я відчувала дуже неприємний запах. Як потім виявилось, сказали, що це був аромат Кірке. Я до сих пір не знаю, чи це був дійсно Кірке, чи це був розливний Кірке, той, що на розлив, не знаю. Але я настільки була травмована тим брудним, потним мускусом, що навіть по ці пори у мене немає бажання купити відливантик, щоб познайомитись з Кірке. Ось таке у мене передвзяте до нього ставлення. Настільки я травмована була тим Кірке. Я так і не знаю, чи він був справжній той аромат, чи він був розливний. Тепер мої нові аромати, які справили на мене не дуже приємні враження. Я розповім зараз про той аромат, з яким я познайомилась у Ані з каналу Валеріана. І це аромат від бренду Афнан. Я знаю, що Аня його дуже любить. Мукхалат Абіят.
Ух, це такий стоматологічний кабінет. Це метал, це оці інструменти холодні, металеві. Це оця пломба, ще та з дитинства, яка має специфічний запах. Це запах стоматологічного кабінету. І у мене зразу ці всі спогади, всі ці жахи радянської стоматології. І я категорично не сприйняла цей аромат. Ось на межі жаху. Ну і дійсно мій парфумерний жах – це аромат від швейцарського нішевого бренду Perfume Sucks. Я про нього розповідала в своєму відео, посилання залишу в інфобоксі. Це аромат Flash 0021, який зробив Андріас Вільгельм. Андріас любить намішати, сумістити несумісне. Ось і тут, ніби там і попкорн заявлений, ніби там і інші ноти, але поєднання попкорну, трюфеля дає мені такий жах на рівні отут, на рівні тошноти. І цей аромат, він ще як накопичується, накопичується. Я розповідала в відео, у мене блотер місяць лежав, я проходила повз, і я відчувала цей парфумерний новий свій жах. Хоча, я хочу сказати, я дещо навіть і зраділа, що нарешті у мене є парфумерний жах, а то всі розповідають, розповідають, а у мене і немає. Тепер є. Ось такі у мене парфумерні жахи та аромати, які я не сприйняла, з якими я не подружилась, а взагалі вважаю себе дуже-дуже парфумерно всеядною. І з задоволенням знайомлюсь з різними ароматами. Звісно, якісь подобаються на рівні вау, ах, о. Якісь подобаються, якісь приємні. Їх же ж тисячі. Але парфумерних жахів більше я не зустрічала. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підтримати мене коментарем, щоб наше україномовне поширювалось на неосяжних просторах світового Ютубу, щоб наш україномовний контент витісняв весь той непотріб, яким ще заповнений світовий Ютуб. Тримаймося один одного і пам'ятаємо, все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!